Слухайте, а ви ці записи хоч хтось дивитесь, якщо є потреба? Чи я оце даремну роботу роблю?
Нет. Вообще нет.
Ярослав вообще нет. Ну, понятно. У нас понятно зразу, хто.
Ні, якщо з урока ви скидуєте відео, то да.
Не закачающий план.
А так, то не дуже.
Ага.
А чого ми шостий Б?
Вообще нет.
Ви не п'ятий Б. Це просто недавній чат.
А чо?
Я пятый А.
А чи шостий Б?
А тому, що коли ми з вами почали працювати в онлайн режимі, я вас в минулому році позаносила в свої контакти.
Мартич, міняй аву.
Да, каблук.
Листопад уже пройшов.
Хорошо, каблук.
Ай, хуліган.
Добре, плакса.
Так. Це я включилася в іншому режимі, тепер мені доведеться Paint запускати. Ну, я не проти, хай буде Paint. Так, і у нас там Діма і Тимофій приєднуються. Діма, Тимофій. Так, розтягуємо весь екран і розтягуємо полотно. І так, тема називається «Розкладання многочленів на множники способом групування». Ми з вами один спосіб розкладання на множники вже знаємо. Винесення за дужки. Це був самий простий спосіб. На жаль, таких простих у прикладах мало трапляється. Тобто треба вміти ще й чимось складнішим користуватись. Я буду показувати усе одразу на прикладах. Ну, понятне діло, що почну з чогось легшого, а потім ви будете мені приєднуватись і допомагати. Правильно? Перший номер – це триста дев'яносто шостий. Так, кісточка включена, номер триста дев'яносто шість. Спочатку записуємо умову. Так, АХ плюс АY плюс шість ікс і плюс шість ігрек. Кажуть, таке просте, що простіше не придумаєш. Так, перша проблема. Проблема номер один полягає в тому, що всі оці вирази на якесь спільне число не діляться. Так само вони не діляться на якусь спільну букву. Ви помітили? Значить, винесення за дужки, ну тут як не крути, а не получиться для всіх чотирьох. Зате, що ми бачимо іще цікавого? От, наприклад, якщо брати групу із перших двох, то тут уже ситуація зовсім інша. Є щось спільне, на що вони обоє діляться?
На А.
Отлично. Якщо так же поступити і з другою групою, тут є щось спільне.
шість.
Но, коли ви оце визначили, це ще не кінець задачки. Ви повинні, як ото, знаєте, стратеги у військовій грі, ви повинні подумати, а що получиться, коли ми поділимо на оце спільне. От, наприклад, у першій групі у мене получиться, я мишку загубила, х додати y. Якщо я поубираю а, стане х плюс y. І в другій групі у мене, діти, стане х плюс y. Оце моя друга задача. Щоб не просто щось винести із кожної групи, а щоб результати при цьому ще й получили однакові компоненти. Це дві важливі задачі. Давайте так по черзі й зробимо. З першої групи я виношу букву А за дужки. Це ми вже вміємо робити. В дужках остається х плюс y. Всі розуміють, як я цього добилася? Поділила на А, на першому місці остався тільки х, на другому тільки y.
Да.
Хорошо. З другої групи я виношу шістку, тобто теж на неї поділила. І знову в дужках в мене остається просто х і просто y. Правильно? Так, Кирила треба пустити. Кирил. А тепер, як тільки ви до цього кроку дійшли, червоне беру. Ось оцей вираз, який присутній в обох доданках і стоїть у дії множення. Правильно? Відтепер він у множенні стоїть. Раз він однаковий, то його теж можна винести за дужки. Але він виноситися буде цілим, тобто разом із своїми власними дужками. От весь спільний пішов наперед. А тепер в других дужках треба просто написати, що осталося. Із першої групи що в мене остається?
А плюс шість.
Молодець. А додати шість. І тепер між виразами тільки множення, а не додавання, віднімання. І це, виходить, я розклала на множники. А тепер запитуйте. Де ссылка, скиньте. Гаврильченко не поняв, де ссылка?
Чуть-чуть слепой.
Ну, може бути. Стас йому зразу й відповів. Молодець, Стас. Так. Е, переслати, господи, знову сьомому Б. Захар, звісно, странно себе веде, але це таке діло. Так.
Слепой.
До цього питання є? Іменно до цього прикладу?
Нема.
Нема. Я його витираю і пишу другий. Так, витерти.
Тепер можете підключатися і мені допомагати вже. Так, зараз, секунду. Господі, де та клавіатура? І так, приклад номер два. п'ять ем мінус п'ять ен. п'ять ем мінус п'ять ен. Додати пе ем мінус пе ен. Так, чи влаштовує нас цей порядок? Чи готові в нас групи, так як вони записані? Прикинули. Якщо це правильний порядок, то ось буде перша група, ось буде друга група. Правильно? Що з першої можна забрати?
Правильно. п'ять.
І що там останеться в дужках?
М мінус Н.
Мінус n. Отлично. Що тоді з другої можна забрати?
П мінус в дужках мінус, ой, П мінус Н.
Мінус підходить?
Да.
Отлично. Значить, так і действуємо. З першої групи винесли за дужки п'ятірку. Осталось Маша мінус Настя. Далі додати. З другої групи виносимо Петю за дужки. В дужках знову Маша мінус Настя. Дорівнює. Беру на цей раз синій. Бачимо, що в нас є абсолютно однаковий компонент. Він стоїть у дії множення. Слава тобі, Господи, що це саме множення. Раз таке діло, значить, оцей спільний компонент Машу мінус Настю ви виносите наперед і в наступних дужках просто пишете, що остається. Від першої групи
п'ять П.
п'ять
п'ять, правильно, Ліза, від другої групи,
П.
П.
тільки не забувайте знак казати. Помните, завжди кажу, не, не скажете знак, не знаю, що писати. Плюс П. Які сюди запитання? Немає? Кажіть, поки ви така умна вчителька нам розказуєте, все ясно. От як сам сідаєш, то тоді виникають проблеми. Так, можна витирати цей приклад?
Да.
Отлично. Номер три. Хтось хоче попробувати сам поговорити? Номер три.
Давайте я.
Так, хорошо, я напишу, а ти поки будеш писати і зразу думати, що тут, як тут, чи все тут благополучно. Так, плюс дев'ять ен плюс ем пе.
Так, Ліза у нас різкова девушка. Вона буде пробувати. Вперед, Ліза.
Дорівнює в дужках дев'ять П плюс дев'ять Н.
О, то есть ти кажеш нам, що давайте спочатку перенесемо місцями компоненти. Я правильно розумію?
Да.
Тільки, Лізочка, е, тобі не треба його зараз писати в дужки. Ти просто міняєш їх місцями. дев'ять ен понесла наперед.
Дальше плюс,
Одну секунду, я тут глупость зробила, тут же плюс. А ви мене не поправляєте. Слухаю тебе.
дальше плюс е, МН плюс МП.
Так, плюс ем пе. Так, всі зрозуміли, що Ліза нам запропонувала? І чого саме так? Мовчать. Хорошо, Ліза, кажи дальше.
Дорівнює дев'ять е, в дужках P плюс N.
Є.
Ем, Плюс е, М і в дужках N плюс P.
А тепер зразу питання. Це важливо, що в перших дужках Петя плюс Настя, а в других Настя плюс Петя.
Да.
А у нас дія додавання, а від перестановки доданків
Не міняється нічого.
не міняється. Тобто, фактично, абсолютно все равно, що в них неправильний порядок. Вони ідентичні, тільки із-за додавання. Було б віднімання, була б зовсім інша картинка. Правильно?
Да.
Отлично. Що робимо далі?
Дорівнює в дужках P плюс N м, множить в дужках на дев'ять плюс М.
Хорошо. Молодець. дев'ять плюс М. Ліза, вітаю. Ти поки що впереді планети всій. Розібралась. Так. В кого які запитання до цього приклада? Задавайте, поки можна. Ні в кого немає. Витирать? Знов мовчать. Слухайте, ви як партизани. Я ото ніби сама з собою поговорила, прийшла, пішла назад. Так, Ліза, хочеш ризикнути ще раз і тепер уже на оцінку?
Давайте.
Щас я напишу тільки. А Б плюс А С мінус Б мінус С. І я готов.
М, Дорівнює А в
Так.
дужках Б плюс С
Есть.
ем, мінус В дужках B плюс С.
Хорошо. Все поділили на мінус, стали плюси.
Ну і дорівнює B плюс С в дужках і в дужках А мінус один.
Молодець. Щас я допишу, а потім будемо аналізувати. Так, е, А відняти один. Так, єдине місце, яке тут з проблемкою, навірно, де взялося один. Правильно? А коли ви на оцю групу подивитесь і бачите, що нічого спільного в ній немає, завжди можна поділити на одиницю. Причому Ліза правильно помітила. Вона сказала, що якщо в мене отут мінус і знову мінус, а в групі должні остатися тільки плюси, то треба взяти ці мінуси да й винести за дужки також. Тобто у прикладі те, чого вам не видно, це фактично винесення за дужки знака мінус і одиниці. Зрозуміли? Діти, почули мене?
Да.
Ліза молодець, одинадцять. Так, поїхала далі.
Я сам тринадцять.
А що не дванадцять? Тому що це не творче завдання. Я вам уже скільки разів це пояснювала. От на самостійній сьогодні зможете заробити і дванадцять, бо там є завдання з подвохом. Так, номер п'ять. Є там бажаючі ще поговорити на оцінку, чи остальні будуть не так ризикувати? Народ. <laughs> Ліза знову підняла руку. Молодець, Ліза, активіст. Так, Лера хоче попробувати.
Партизани.
Ліза, пока отбой. Лера, давай.
Так, я зразу кажу, що я трошки можу бути не уверена в цьому. О.
Значить, пока без оцінки, да?
Ну, мені не знаю, мені без різниці.
Хорошо, давай подивимося по результату.
Але я знаю, як це. Так, е...
Ще питання. Порядок тебе задовольняє?
м,
Може, когось переставити надо?
я не знаю.
Так, хорошо. Ми з Валерією нуждаємося в помощі. Хтось хоче нам допомогти? Ліза, пожалуйста.
Надо дорівнює в дужках один плюс b.
О, то есть ти хочеш сказати, що треба взяти букву Б і просто переставити її ближче до одиниці. Правильно я розумію?
Угу.
Правильно. І так, тільки, сонечко, я тобі казала, що при перестановці тобі дужки поки тулить не треба. один плюс Б поставили.
Та я понял.
А далі по тій же логіці. Як ви думаєте, кого лучше поставити слідуючим?
Мінус b.
Множимо. Мінус y плюс один в дужках.
Y. Ой, отут мінус by, бо трошки не те ви сказали. Об'ясняю чого. один b, y і by. Порядок в дужках тепер сохраниться. Ви розумієте? Вони стоять іменно в правильному порядку. Отепер, Лера, говори далі. Що винесемо з першої групи?
Е, В, в дужках мінус y.
З першої групи винесли мінус y. Там, де один плюс b.
один плюс b множить.
Ага, тобто ти мені диктуєш просто те, що ти думаєш. А я кажу так, а одиницю давайте винесемо за дужки, щоб ми її хоч бачили. А потім уже те, що ти сказала. Зрозуміла?
Мгм.
З другої групи що винесемо?
Мінус y
Пойдет. Що в дужках остається?
плюс один.
Так, і...
Ем, м, мінус y.
А почему это мінус і почему это именно y, якщо на y якраз ділила? Сонечко, у тебе було мінус by.
Мінус.
Ти поділила на мінус y. Що сталося?
B.
О, то есть надо писати плюс b, бо мінус на мінус дає плюс. Зрозуміла?
М,
О, тепер кажи мені, що далі.
м, в дужках м, один плюс b
Правильно, спільна група наперед. Помножити, що в другій.
помножити на мінус, в дужках мінус y.
А одиницю з першої групи ти не, не плануєш писати?
Я думала після y.
А не можна. Чого? Тому що мінус буде як пушка в танка торчать. А це не дуже правильно, коли отак мінус випирає. Лучше, коли ви ставите його останнім. Зрозуміло?
Мгм.
Угу. Отепер все правильно. Кому що було неясно?
Так, там хтось за часом, кстати, слідкує. Ми должні сорок мінус п'ятнадцять, це скільки?
Время.
Ще дві минути.
двадцять п'ять, да? Дві минути, права, Ліза. Так, ну що, тоді последній ще встигнемо, шостий. Так, Валерія, рискуєш дальше?
Я не знаю.
Валерія, рискуєш дальше?
Я...
Чи не знаєш? Давай, тоді давай без риска, просто поговоримо. В смысле, оцінку я поки ставити не буду. Ти вже можеш вздохну, вздохнути з облегчением. Так, мінус чотири. І так, перше питання. Чи влаштовує нас їхній порядок?
Ні.
Потому що, якщо винести з першої групи А, то останеться Маша плюс двойка.
Угу.
А хіба в другій групі не останеться Маша і двойка?
Останься.
Значить, порядок вроді нормальний.
Ну да. Я просто думала, що надо А і М поміняти, це вперше.
Ну да. Е, можна. Результат, повір мені, буде такий же самий, як і в даному порядку. Просто виносить ти будеш не той вираз е, за дужки. Вийде, що вони просто поміняються місцями. Один стане першим, другий стане другим.
Угу.
Давайте отак. Що з першої групи винести?
А, М, А.
Ну-ну-ну-ну-ну. Спільне виносять. Тільки А. Що стається в дужках?
М плюс два.
Правильно, каже Ліза, тільки вона тихо каже, щоб не налякати нас. М залишається, потім плюс, було два А, А забрали, остається двойка. Правильно?
Так.
В дужках всі компоненти з яким знаком?
Ах. М,
Додавання.
Додавання.
да.
А у нас у другій групі зараз скрізь віднімання. Що ми зробимо з цим мінусом?
Винесемо його на
Вперед. І так, ми ділимо не просто на два, а на мінус два. Правильно?
Так.
Було мінус два ем. Поділили на мінус два. Що стало?
А,
М, отлично. Було мінус чотири. Поділили на мінус два. Що стало?
Плюс два.
Плюс два. Отлично. Вирази в дужках совпадають. Согласні?
Так.
Да.
І що виносимо наперед?
М.
Плюс два.
Плюс два
Першу групу спільною ставимо. Що останеться в других дужках?
А і мінус два.
Молодець. Отлично. Ну, оцінка вже буде на следующий раз зароблятися. Так, дітки, які питання? Бо я такого ж рівня і додому дам завдання. Немає? Отлично. Значить, зараз бистренько всі повиходили із Зума, перейшли у Viber, і я відправила вам фотографію самостійної. А ви п'ятнадцять хвилин працюєте, відправляєте мені результат. Во.
Добре.
Вперед із пісней.
А вибачте, будь ласка, а можна трошки пізніше здати?
В тебе що, поганий інтернет?
Трошки, да, і можуть в будь-яку секунду виключити, то
Хорошо, тоді, коли будеш відправляти, напишеш. Вимкнули світло з такої до такої години.
добре.
Так, відключаємося, переходимо, работаємо. Даша, Тимофій, Діма, не зівать.